Гучні заяви, гроші і недовіра до чиновників. Про це говорили обласні обранці на своїй черговій сесії. Зокрема, фінансисти підбили підсумки виконання бюджету за перше півріччя. Запевняють, динаміка позитивна. Перевиконання наразі склало майже 26 мільйонів гривень. А видатки і субвенції фінансуються у повному обсязі. Втім, на думку депутатів, не все так добре, як здається на перший погляд. Є перестороги, що наприкінці року не вистачить грошей для виплати зарплат медикам і освітянам.
Медична субвенція виконана 50%, тобто держава свої зобов'язання виконує. Але в другому півріччі, листопад, грудень, там, жовтень, не буде коштів реальних на виплату зарплати. І аналогічна ситуація з енергоносіями в зв'язку з підвищенням цін на енергоносії. Яка картина, що уряд говорить, що міністерство говорить, що нас чекає далі?
У державному бюджеті передбачена стабілізаційна дотація в обсязі 2 мільярди гривень, по якій сьогодні Кабінетом Міністрів України має бути прийнятий порядок використання цих коштів. І за нашими розрахунками, які проводяться спільно з Міністерством фінансів України, ці кошти для області будуть виділені.
Не лише про гроші, але й про комфорт прикарпатців. Під час сесії окремі депутати взялися нарікати на гучних мотоциклістів, які ганяють вулицями міста. На їх думку, такі водії звуком двигунів порушують санітарні норми тиші. Мешканці від цього страждають, особливо вночі.
Я дуже прошу, аби міліція поклала край цим негараздам, щоб їх в кінці кінців вже, ну, десь заарештовували, вилучали би ці мотоцикли на штрафні площадки десь, щоб суди в кінці кінців їх наказували за хуліганство. Навіть це буде дрібне хуліганство, але потрібно припинити це знущання над населенням.
Такий коментар придумав, що в міліції руки зв'язані, ноги спутані, очі, як у Феміди, зав'язані, а глухі вони з часу поступлення на міліцейську службу, судячи з того, що вони нічого не роблять. Даруйте за різкий коментар, але воно приблизно так і є.
А от про люстрованого півроку тому чиновника Василя Кавацюка депутатам нагадали активісти правого сектору. Ті обурені перепризначенням його на посаду очільника обласного управління юстиції. В облдержадміністрації відхрестилися, мовляв, таке рішення залежало не від них.
Коли було призначення і погодження голови обласної державної адміністрації, моя позиція категорична. Ну, чи з людської точки зору, чи з морально-етичної, я рахую призначення пана Василя Кавацюка на посаду недопустимим.
Ми ж тоді приймали рішення, щоб заслухати Кавацюка. Ну чогось його не заслухали тоді. Щоб йому подивитися в очі. Півроку він на лікарняному. Півроку на лікарняному. Ну це вже якийсь нонсенс у нас.
У підсумку депутати вирішили висловити недовіру чиновнику та звернутися до міністра юстиції, аби той звільнив його з посади. Втім, зробити це обранцям не вдалося. Рішення не набрало достатньої кількості голосів. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.